Сьогодні трішечки практичної роботи. Зараз розглянемо вправу, називається вона «З вдячності». Це психологічна техніка, яка допоможе вам зміцнити позитивне мислення та підвищити емоційний зв'язок та благополуччя в стосунках. Що потрібно зробити? Згадайте саме зараз три події, моменти з партнером, за які ви йому дуже вдячні. Ну, це можуть бути, наприклад, великі події, придбання авто чи коштовностей, такі дрібниці якісь, смачна кава, посмішка, круасан, комплімент. Запишіть їх. До кожної події запишіть ще кілька деталей, вдячність і почуття. Ну, наприклад, я вдячна тобі за квіти, я відчула себе коханою і відчула твою турботу. Перечитайте і відчуйте емоції. Під час виконання вправи зосередьтесь на своїх почуттях. Це допоможе глибше пережити позитивні емоції. Повторюйте цю вправу щодня, ну, протягом 21 дня, щоб закріпити цю звичку. Тому що, зосереджуючись на своїх почуттях, ви станете ближчими до свого партнера. Коли вам буде достатньо, дайте йому прочитати те, що ви написали. Ця проста, але достатньо дієва техніка легко інтегрується в щоденне життя та допомагає змінити стосунки та підвищити загальний рівень щастя у вашій сім'ї. Користуйтесь на здоров'я!